Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». Сьогодні ми розповімо про наслідки повітряної атаки росіян на об'єкт критичної інфраструктури Рівненщини. Ви дізнаєтесь рішення суду щодо керівника Рівнеелектроавтотрансу та побачите, чому суд не зменшив заставу підозрюваному у хабарництві заступнику начальника обласного Т Ц К Ігорю Стецюку. Також ми покажемо, як на межі двох областей утворили живий ланцюг до Дня Соборності України, а ще розкажемо про наслідки пожежі у селі Дібрівка, де загинув чоловік. Понад десять тисяч абонентів залишилися без електропостачання на Рівненщині зранку двадцятого січня, після того, як внаслідок повітряної атаки армії Р Ф було пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Через декілька годин, як повідомив начальник Рівненської О В А Олександр Коваль, постачання електроенергії було відновлено. Крім того, було пошкоджено кілька будинків та господарських споруд. Там вибуховою хвилею повибивало вікна та двері. Власники осель розповіли Суспільному, як вони пережили цей ранок.
Слава Богу, вікна на місці, все на місці, оце таке повиривало.
Пані Поліна показує наслідки ранкової атаки. двадцятого січня під час удару армії Р Ф по Рівненщині вибуховою хвилею було пошкоджено будинок, у якому вона проживає.
В сараї двері рознесло. Подумала, дай Бог, щоб всі живі були. Дай Бог, щоб всі живі. Це головне, те, що там пошкодили, щось відремонтують, щось зроблять, а головне, щоб всі живі були, щоб все було добре. Так. Красуня наша злякалася, звичайно. От, ховалася. Але що ж.
І я зразу почала молитися Богу. Говорю: Господи, поможи, постав свій захист, щоб хоч хату не розтрощило, бо куди йти, <laughs> нічого ж не підготовлене. Ми все думаємо, що це шутки.
Вибуховою хвилею також пошкодило літню кухню на подвір'ї пані Ніни.
Трясеться стіна, вікна, двері, все. Біда, да й все. Перелякалася, звісно, сильно. В мене з серцем проблеми, то пила таблетки. Двері в мене в сараї вибило, вікна трохи потрощило, але, слава Богу, сільська рада прийшла, дивилися, описували, все позабирали.
Ну, двері кріплення вирвало, да. І рама тріснула там. Так що таке вибух був потужний, дуже. Ніхто не постраждав, що саме головне.
Як повідомив начальник Рівненської О В А Олександр Коваль, люди унаслідок обстрілу не постраждали.
Судове засідання у справі керівника Рівнеелектроавтотрансу Валентина Ткачука відбулося двадцять другого січня. За версією слідства, Департамент інфраструктури Рівнеради та комунальне підприємство уклали договір на перевезення пасажирів, за яким громада компенсує підприємству втрати за скасовані рейси з незалежних від перевізника причин. Керівник вніс до актів виконаних робіт завищені дані про перевезення пасажирів електротранспортом. Через це, як стверджує слідство, підприємство отримало з бюджету два мільйони сто сімдесят п'ять тисяч чотириста двадцять дев'ять гривень. Тож, що вирішив суд, дивіться далі.
Суддя постановив. Задоволення клопотання слідчого відділу розслідування злочинів у сфері господарської та службової діяльності відсторонення від підозрюваного Ткачука Валентина Миколайовича від посади директора ка пе Рівне Електроавтотранс Рівне міської ради відмовити. Юлія.
Дуже задоволені, дуже задоволені, бо це справедливо.
Замість понад двох мільйонів гривень просили сто дев'яносто дев'ять тисяч. Апеляційний суд у Рівному не задовольнив клопотання захисту заступника начальника Рівненського обласного Т Ц К та С П Ігоря Стецюка про зменшення йому розміру застави. Посадовця підозрюють у вимаганні грошей за відстрочку від мобілізації. Рішення суду є остаточним. Ігор Стецюк і надалі перебуватиме під вартою із можливістю внесення двох мільйонів двохсот сімдесяти однієї тисячі гривень застави.
Коштів немає, а кошти, які будуть зведені за заставу, це за загибель.
Має на утриманні чотирьох неповнолітніх діток, є учасником бойових дій. Із його доходів це лише заробітна плата його і його дружини.
Річний дохід е, сім'ї Стецюка скільки становив?
Це грошове забезпечення як військовослужбовця близько мільйона гривень.
Підозрюваний у справі Стецюк займає відповідальне становище, є службовою особою, яка володіє тісними зв'язками, як і своїми підлеглими, і сам підозрюваний Стецюк, і його близькі родичі володіють значним матеріальним становищем.
Колегія суддів постановила ухвалу слідчого судді Рівненського міського суду від восьмого січня двадцять шостого року про обрання Стецюку Ігорю Олеговичу запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою залишити без зміни, апеляційну скаргу захисника Луцик без задоволення.
У сто сьому річницю Дня Соборності України жителі Рівненської та Житомирської областей утворили живий ланцюг на кордоні між регіонами. Люди розгорнули синьо-жовті стяги, заспівали гімн та обмінялися короваями. Пропоную подивитися, як це було.
З Днем Соборності! Наше тіло ми положим за Нашу свободу.
Для нашої нації, для нашого народу це дуже така символічна подія, акт злуки, або ми відзначаємо День Соборності, об'єднання всієї нашої України в одну єдину державу. Для мене особисто це є така патріотична місія долучитися і показати прикладу для всіх, що ми от є сьогодні у нас один єдиний народ в такий важливий день, але не тільки сьогодні, але й взагалі.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році я був у місті Корець, вона проходила через Корець та акція. Тоді на вулиці вийшли сотні людей. У повітрі, кажу, панувало піднесення. Люди очікували вже чогось нового, змін. Я був учасником тієї акції.
Тоді так само було холодно, але, скажімо так, надія, надія була, що ми все-таки, ну, будемо сильні і міцні. Ми приїхали всі гуртом, і нам, ну, скажімо, вселяло це свято дійсно якусь надію. Надію на те, що ми відродилися, що ми дійсно є Україна і українці.
Кургани степові і Чорне море. У цій землі лиш правда і добро.
Жінка вистрибнула у вікно, а чоловік, який був на другому поверсі, не наважився. У селі Дібрівка Рівненського району у приватному будинку спалахнула пожежа. Зі слів місцевих жителів, вогонь швидко охопив усю будівлю. Чоловік, який не зміг вистрибнути, загинув, а його дружина вижила, хоч і отримала опіки. Подробиці далі.
На місці будинку згарище та дим. Так після нічної пожежі виглядає подвір'я літнього подружжя із села Дібрівка на Рівненщині. Зі слів сусідів, учора близько двадцятої години у будинку спалахнула пожежа.
Сусідка прибігла в двері, стукає. Валя, горимо. Каже, Петро, Петро, Петя у, в хаті. Треба подивитися, чи він випригнув. Він був на другому поверсі, а вона вікном на першому вискочила.
Поки пані Валентина надавала допомогу жінці, інші сусіди викликали пожежників.
Ввечері в хаті сиділа, позвонила мені сусідка: вибігай, бо в Лесі, в Лесі хата горить. Я вибігаю, я була вдягнута, вибігаю, полум'я, полум'я. Ну, зразу позвонила до пожежників і побігла туди. А туди що? Один огонь, та все було в вогні.
У цей час у будинку все ще залишався шістдесятидев'ятирічний чоловік.
Сильне полум'я пішло до неба. Сильне, спасіння не було. Просто він побоявся. Ще Леся його з двору побачила в вікно і каже: Петя, пригай, Петя. А він каже, я боюся, бо заб'юсь.
І все. Дуже хороші сусіди. Вони років чотири як хату купили. Вроді на стіні якийсь обогрівач вісив, що він температуру додав.
Криша з, е, така сучасна, ті великі листки, воно все впало, він був на другому поверсі і провалився туди на низ. Почали це все розгрібати, знайшли його. Це був уголь вже.
Полум'я гасили майже до дванадцятої ночі, ділиться пані Надія. Жінку, яка отримала опіки, забрали родичі.
двадцятого січня о двадцятій нуль один на спецлінію сто один надійшло повідомлення про пожежу у приватному домогосподарстві села Дібрівка Великоомелянської територіальної громади. Під час розвідки та ліквідації наслідків пожежі на місце події було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження без ознак життя. Внаслідок пожежі вогнем знищено житловий будинок. На ліквідацію пожежі було залучено дві одиниці спецтехніки Де Ес Ен Ес, місцеву пожежну команду села Грушвиця та одинадцять рятувальників. Причини виникнення пожежі та завдані матеріальні збитки встановлюються фахівцями.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень.